Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Українські військові мотивовані та чекають потужного контрнаступу, однак не треба недооцінювати росіян. Про це в інтерв'ю газети UA розповів Максим Грищук, він кіборг, прокурор, перший заступник керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури України. Військові мотивовані, всі чекають контрнаступ і готові йти звільняти свої території, тому що ніхто тут не збирається щось віддавати чи дарувати. Всі рішуче налаштовані та хочуть вибити кацапів за межі території. Всі розуміють важкість втрат, але це нас не зупинить, сказав Грищук. Не треба недооцінювати росіян, на тій стороні є професійні військові, і по деяких параметрах вони воюють краще, застеріг військовий. Наприклад, щодо інженерних укріплень, вони в цьому плані воюють по книжках, але у росіян завжди викопані окопи, системи зв'язку налагоджені, система РЕБ, передачі повідомлень, тому що ти стикаєшся з їх організацією. По перехопленнях чи навіть коли заходиш на їх позиції, бачиш, як вони облаштовані. Нам навіть є чому повчитися, це ворог, який може вчитися на своїх помилках. Можливо, не на всіх, але вчиться, додав Грищук. А тим часом ЗСУ здійснили обмежене просування на північ і південний захід від Бахмута Донецької області. Захисники ведуть наступальні операції на східному фронті в районі міста фортеці і просунулися на 200-1600 метрів у напрямку Оріхово-Василівки, а також від 100 до 700 метрів біля Іванівського та Кліщіївки. Просування від 300 метрів до 1 кілометру в напрямку Залізнянського та Богданівки підтвердив речник східного угруповання військ України полковник Сергій Череватий. Російські війська тим часом безуспішно атакували ЗСУ поблизу Невельського та Мар'їнки. Українські сили здійснили наземні атаки поблизу Опитного та Водяного. ЗСУ здійснили наземні атаки поблизу Первомайського. У російському Міноборони повідомили, що підрозділи чеченського спецназу «Ахмат» продовжили наступальні дії поблизу Мар'їнки на Донбасі. Українські сили продовжують контрнаступ у західній частині Донецької та східній Запорізької областей. ЗСУ досягли обмежених тактичних успіхів протягом минулої доби. Геолокаційні кадри від 4 і 5 червня свідчать, що ЗСУ ймовірно просунулися на південний захід від Великої Новосілки та в межах 1,5 кілометра на північний захід від Сторожового. Українські війська форсували річку Шайтанку та вели штурм біля Новодонецького. Росіяни повідомляли, що ЗСУ витіснили їх з Новодонецького. Росія також продовжує ракетні атаки по країні. Зокрема, у ніч проти 6 червня ворог застосував 35 крилатих ракет. Усі були знищені в повітрі нашими захисниками. Росія завдала 4 ракетних та 64 авіаційних ударів. Здійснила 64 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Окрім зруйнованої інфраструктури, постраждали мирні люди, повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. У той час, як Українці просуваються на фронті, в російській армії продовжуються і посилюються конфлікти. Відносини між ЧВК «Вагнер» та Міноборони РФ погіршилися до безпрецедентного рівня. Повідомляє розвідка Британії. Пригожин заявив, що армія навмисно використовувала смертоносну силу проти вагнерівців. Розвідка Британії зазначає, що через нестачу резервних частин у Росії реакція ПВК «Вагнер» на дії Міноборони стане ключовим фактором у конфлікті протягом наступних тижнів. Більшість вагнерівців наразі виведені з Бахмута, оскільки в Росії не вистачає резервних підрозділів. Те, наскільки Вагнер буде підкорятися МО Росії, стане ключовим фактором у конфлікті протягом наступних тижнів, підкреслили у розвідці Британії. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.